Із року в рік іде життя людське, і ми у ньому, як в круговороті, як ті метелики чи джмелики в лугах, кружляємо, літаємо в турботах. Безхмарне небо, гори й полонини, в такій красі вирує все життя. І кожна мати мріє для дитини лиш в мирі й спокої іти у майбуття. Життя дорога в кожного своя, комусь угору, вверх, за небокраї, а в когось труднощі бувають на шляху. І що за поворотом нас чекає? Та ми ж як квіти, люди, мій народе, нас не затопчеш в землю, бо вона із насінини вкинутої вміло весною хлібом щедро проросте. Тюльпани барвами своїми манять ніжно, так і в людей всі дуже різні ми. Хтось добрий, лагідний, душевний, щирий, а хтось закритий, як тюльпани, що не розцвіли. І є у нас багатства неосяжні, без меж поля пшениці, гречки лан, і соняхи стоять такі поважні. Краса усюди, лиш куди не глянь. Вони в обіймах ніжно заплелися і голови свої здійняли догори. І ми не впали, ми з колін звелися, ми прагнемо, щоб не було війни. Отак в людей буває різне часом. Один стоїть у дощ на самоті, а інші згуртувались усі разом, й попереду у них щасливі дні. Тож поважайте, люди, та цінуйте красу духовну, вірність і добро, й даремно часу свого не марнуйте, щоб боляче зробить комусь на зло. Ви ж не троянда, щоб вколоти аж до крові, і не нарцис, який росте у стороні. Бо ваша сила є у чеснім слові. Можливо, ви спіткнулись в бур'яні? Але хай буде мир, хай буде свято. Волошками поля усі щоб зацвіли, і наполегливо та з гордістю завзято ми щирість в серці завжди берегли.